Простір, де рідні захисників знаходять сили рухатись далі. У Хмельницькому відбулось офіційне відкриття Центру психологічної підтримки «Стаб++». Його фахівці надають родинам військовослужбовців та полеглих героїв психологічну підтримку, юридичні консультації, також організовують сеанси іпотерапії, виїзні ретрити, спортивні заходи, заняття з арттерапії.
Ті родини, які втратили близьких людей на війні, вони потребують нашої підтримки, нашої допомоги. І ми розуміємо, що якщо вони залишаються один на один своїм горем, то це проходить набагато складніше. І сьогодні ми є тими людьми, які здатні допомогти.
У центрі діють групові консультації за методом «рівний рівному». Христина Рожик серед тих, хто допомагає дружинам полеглих героїв. Рік тому вона втратила на війні свого чоловіка Павла Рожика. Після того, як пройшла низку психологічних консультацій, почала підтримувати інших.
Ми могли сміятись, не оглядаючись, що подумають люди, що скажуть. Ми висловлюємось, знаючи, що ми там не кажемо слово «тримайся», тому що це ранить нас. Ми не кажемо там слово «я тебе розумію» до людини, яку ми не зможемо зрозуміти. Ми не кажемо там «ти мусиш бути сильною», все. Ми розуміємо один одного.
А дружина ветерана Олена Карпів влаштовує групові консультації для тих, хто нині чекає на повернення рідних із фронту.
У нас тут не одна. Ми розуміємо, про що ця біль. Є такі дівчата, жінки, які здружилися, і вже ми з сім'ями товаришуємо. Тобто це вже склалася справжня сім'я і справжні стосунки, які вже, ну, напевно, вже на все життя.
Звертаються у простір і ветерани. Сергій Ілаш, який вступив до лав ЗСУ добровольцем і близько півтора року був на нулі, у «Стаб++ має змогу поспілкуватись із учасниками бойових дій, отримати поради психолога і за потреби направлення на необхідне лікування.
Ти приходиш з війни, там дуже страшні речі бачиш. Дуже багато трупів, дуже багато снарядів, дуже багато обстрілів. На війні як? Днем боїшся, щоб не прилетіло тобі снаряд, а ночі боїшся, щоб тебе не вкрали. І коли ти вертаєшся з війни, в тебе ці відчуття нікуди не діваються. І от такі от організації волонтерські, вони дуже корисні.
Нагадаємо, кілька місяців тому представники проєктів «Живе далі» та «Шлях відновлення» отримали фінансування на відкриття простору у рамках програми «Громадські ініціативи». Працює «Стаб++» за адресою вулиця Проскурівського Підпілля, 117. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.